Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус увійшов до якогось села, і одна жінка на ім'я Марта прийняла його до себе. І в неї була сестра, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слово. А Марта метушилася при багатьох послугах. Тож, підійшовши, сказала: «Господи, чи тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогоднішня проповідь має назву «Не роби добрих вчинків, роби найкраще». Таку фразу я нещодавно прочитав, і коли готувався до цієї проповіді, подумав, що ну, це, напевно, найкраще характеризує. Не робити добрих вчинків, а робити найкраще, тому що наше життя надто коротке, надто обмежене. Наші можливості надто невеликі, тому нам потрібно вибирати не між хорошим і поганим, нам потрібно вибирати між хорошим і ще кращим. Ось в цьому є велика різниця. Подивімося, як це відбувається, яким чином. Це відбувається через те, що ми порівнюємо себе із гіршими людьми. З людьми, які роблять гірші вчинки, з людьми, які дивляться гірше на ті справи, на які ми дивимося, які роблять гірші оцінки, які гірше думають або не думають. І ми, коли себе порівнюємо з ними, ми вже почиваємо на лаврах, вже собі заклали руки, заклали ноги, кажемо, ну все, я вже чогось досяг, я вже щось знаю, я вже щось вмію, я вже щось роблю, я вже не грішу, як ось ті. І значить, все вже, все вже добре. Діло скінчене, справа зроблена. <clears throat> Ні.
Я не повинен відштовхуватися від негативного досвіду іншої людини. Я не повинен себе порівнювати з кимось, хто робить гірше. Я повинен дивитися на те, до чого Бог мене кличе, і що я повинен зробити. Можливо, те, що я повинен зробити, є набагато більше. І я можу зробити набагато більше. Е, якщо почну дивитися на це саме з цього боку. Не буду казати, що ну от, <clears throat> я ж не такий, як оті погані. Е, ну так, але ти маєш стати кращим за себе, а не кращим за гірших. <laughs> Ось в чому є різниця. Е, повернімося зараз до цієї ситуації. Це не притча. Тут написано, що і коли Ісус прийшов до якогось села. Ну, ми вже з вами знаємо, що це не просто там якесь село, а це село одразу під Єрусалимом, це Витанія, Марта, Марія, їхній брат Лазар, це саме та родина, в якої дуже часто Ісус зупинявся, коли йшов до Єрусалима. В Єрусалимі, коли були свята, коли приходили паломники з усього Ізраїля, Ізраїль територіально не такий вже й великий, тобто, ну, це, щоб ми з вами якось там порівнювали, ну, більш-менш територія, наприклад, якщо по площі, так приблизно територія Львівської області, наприклад. І люди йшли, ну, правда, якщо пішки йти, то насправді це якби довго, далеко, і зупинялися вони саме в спеціальних будинках. В Єрусалимі люди будували хати таким чином, що в одній частині вони жили самі, а інші частини хати були, здавалися під такий постійний готель. Ну і от здавалася кімната, в тому числі той самий вечерник, там, де була встановлена Пресвята Євхаристія, там, де було зіслання Святого Духа, ну це саме ось те приміщення. Але в Єрусалимі самому це було досить непросто, тому що там просто був більший попит, от і все. Так що люди заселяли навколишні містечка, села, це в тому числі і сьогоднішня згадана Витанія, це в тому числі і Вифлеєм, який, ну, насправді там рукою подати. І е, тут ми читаємо про тих людей, яких ми з вами добре знаємо. Пізніше історія з Лазарем, з його воскресінням, і що, в принципі, це стало таким каталізатором, що Ісуса е, вже після воскресіння Лазаря зібралися вбити, тому що, ну, не подобалося старшині, що Ісус це зробив. Але е, сьогодні бачимо ось цю ситуацію, класична ситуація, яку ми з вами, напевно, дуже добре знаємо. Тобто, приходить е, Ісус, приходить дванадцять апостолів. Ми з вами ще знаємо, що був Лазар, Лазар брат, ну, тобто як мінімум чотирнадцятеро осіб є в хаті, ось цих мужчин, і їм потрібно дати їм їсти. І більшість з вас це вже добре знає, але якби хтось не знав чи хотів собі пригадати, то це означало, що потрібно було взяти того борошна на жорнах намолоти, на жорнах або таких, або на жорнах, скоріше всього, якщо простенькі, то це на такому камінці одному розтиралося зерно е, таким чином, що просто туди-сюди водили тим камінцем. Е, і потрібно було потім наробити коржиків, напекти їх, ну і подати. Е, і це все тривало насправді довго. Щоб зробити таку певну аналогію, то уявіть собі, як у великій сім'ї, е, наприклад, господиня готує млинці. Ну, якщо сім'я велика, то, ну, як правило, ну, тільки поставила, вже з'їли, вже знов чекають. <laughs> Вона поки там висмажила, поки поставила, ще там, якщо одна пательня, чи, чи не знаю, чи тільки дві, а сім'я велика, ну, то насправді потрібно або заздалегідь напекти, або інакше, не знаю, <laughs> ну, інакше всі будуть сидіти, чекати і будуть швидше їсти, ніж вона буде пекти. Ось, ну, приблизно це так буде виглядати. І тут трошки подібна ситуація. Їх багато. Вони, скоріше всього, голодні. Конкретно, як було в цьому випадку, ми з вами не знаємо, але можемо собі так припустити, якщо ті апостоли йшли через поля і їли просто зерно з рук, ну, то можемо собі уявити, що вони, що вони би хотіли з'їсти. На одній парафії господиня, коли приходили семінаристи їсти, там на плебанію, то казала, що прийшла осельня. Осельня, не знаю, можливо, це у нас тільки на Поділлі таке слово кажеться, використовується, можливо, багато хто не знає, то поясню, це гусінь. От коли гусінь падає там, наприклад, на капусту чи <laughs> на якісь інші рослини, які люди вирощують, ну і оця гусінь змітає все повністю, нічого не лишає, тільки десь там якісь стебелинки залишаються. Так от, уявіть собі, що от така осельня, ось така гусінь впала в хату цієї Марти з Марією е- і <laughs> починають виїдати все, що там є просто. І зрозуміло, що вони хочуть вгодити. Зрозуміло, що вся ця східна культура, що потрібно уважити гостя, потрібно приділити йому і увагу, але потрібно також його гарненько примостити, потрібно його нагодувати, бо людина йшла з дороги, тоді не було таких можливостей, що можна було перекусити де завгодно, потрібно було от саме десь там прийти до якогось там дому і вже там наїстися. І, звісно, що вони хочуть дати для гостей там найкраще, хочуть, щоб всі були задоволені, ну бо як так прийшов вчитель, якого всі поважають, авторитет в Ісуса є, ну бо от навіть те, що сестри не між собою розбираються, а вже сестра старша відкликається до Ісуса, каже, скажи щось їй про молодшу сестру. Ну і тут стає зрозуміло, що в Ісуса був насправді великий авторитет. І відповідь Ісуса, звісно, дивує, вона є такою чудернацькою, але ця сама чудернацька відповідь дуже сильно перегукується з іншими фрагментами, де Ісус каже про пріоритети. Каже, збирайте собі скарби в Царстві Божому, не там, де міль може сточити ваш одяг, чи не там, де іржа може, там, наприклад, якийсь метал з'їсти, чи не там, де злодій може вкрасти. Шукайте Божого царства, а все інше вам додасться, а все інше вже буде потім. І подивімося, що те, що він казав там в притчі, це він фактично сьогодні каже сестрі, яка має конфлікт з своєю сестрою. Бо ця хоче вгодити, а та прийшла і Ісуса слухає. А Ісус хоче сказати їм щось. Він приніс їм е, добру звістку, він приніс їм Євангеліє. І він хотів би, щоб вона також послухала. Можливо, він хотів закінчити якесь речення, можливо, він говорив якусь притчу. Можливо, в них був би час на те, щоб пізніше вона там пішла готувати, потім вони би там, як в них було прийнято, там руки-ноги мили, причому там по лікті вимивали, там по коліна, ну бо це ж з дороги натоптали, зрозуміло, що пилюка, курява і так далі. Можливо, тоді був би на це час. Але зараз Ісус щось каже, і Він хоче, щоб вона його почула. Він хоче сказати, що для мене важливіше, важливіша ти, а не те, щоб ти мені щось дала. Ти мені дасиш, ну, пізніше на це час ще буде, е, нагодуєш ще всіх, не, не переживай, і приготуєш, і подасиш, все буде добре, не журись про це. Але проблема не, не в тому, що ти е, не встигнеш приготувати. Проблема в тому, що я хочу з тобою поговорити. Я прийшов до тебе додому. Ти зараз важлива в цей момент, а не наїдки. Е, подивіться, що тут мова взагалі про, про ці самі пріоритети. Е, Є прекрасний текст в Писанні, в Павла, якщо не помиляюся, де він казав про те, що шукайте те, що добре, і те, що досконале. Потрібно знаходити пріоритет, де є щось не просто добре, а де є щось ще краще. Подивіться, що особливо цей час, от зараз війни, той стан, в якому зараз ми з вами перебуваємо, він нас повинен спонукати до того, щоб насправді навчилися робити якісь висновки. А що важливе в житті? А що важливіше? А як встигнути? Подивіться, що ми з вами можемо так чисто по-людськи дуже погано оцінювати свої можливості. Не знаю, там фізичні, моральні, інтелектуальні, фінансові, ще багато які інших. Давайте приклад наведу лише з точки зору розрахунку часу. Є люди, які вміють це робити просто перфектно. <clears throat> Хвилинка в хвилинку, точно, як домовилися. А є люди, які десь там плюс-мінус, там година, дві години, туди-сюди. Взагалі теж не проблема. Натомість скажу вам про таку справу, що от часом буває. От, умовно кажучи, затори в місті. Як там про Львів кажуть, <laughs> жартують, що чому в Львові завжди затори. Ну і хтось там жартує і каже, тому що ще коли засновував місто Данило Галицький, він сказав, тут стоятиме все місто. Ну і ось <laughs> це явище заторів. У Вінниці менші затори, менше населення, але дуже цікава річ, що можна проїхати одну відстань за один час. Але якщо це година пік, якщо це зранку або якщо це ввечері, то цю саму відстань, яку можна проїхати там за двадцять хвилин, за півгодини, можна їхати і дві з половиною години. Тому що люди їдуть через міст, саме там затори, а якщо ще по дорозі які, якась аварія, одна або інколи навіть кілька, то зрозуміло, що це буде ще більше і довше все стояти. Бувають нюанси. Наприклад, можна поїхати зранку і заторів не буде, скажімо, в неділю. Ось в мене була така історія, що я там їхав на <laughs> доїздову парафію, знаю, що в неділю заторів немає. І собі, відповідно, там розрахував свій час, що їду, встигаю, все гаразд, проблем немає, але проблеми були. Тому що в православних була провідна неділя. І величезна частина міста стояла в тому заторі. Я разом з ними, і я не встигав, смикався там, <laughs> переживав, встигну, не встигну, як газувати, як їхати взагалі. Е, є певні ситуації тоді, коли щось може піти не так. Наприклад, не знаю, там ще раз аварія та сама, або якась там провідна неділя, або е, ремонт може бути на якійсь вулиці. І навіть, от подивіться, здавалося би, ну, що тут складного передбачити свою трасу?
А виявляється, інколи це може створити масу якихось дискомфортних ситуацій. Це запізнення, якісь там переживання, хтось чекає, наприклад, і ще щось таке пов'язане з якимось таким стресом, з незручністю. Так, тобто, здавалося б, що ж тут такого підрахувати час якогось доїзду? Це ж просто. А тепер подивіться, добре, ми бачимо, як це буває з часом, з доїздом, з якимись тими самими непередбаченими заторами. А що вже говорити, наприклад, про використання грошей? От, наприклад, от людина якась там, не знаю, щось будує, оздоблює або ремонтує. У нас дуже часто кажеться, що побудували хату і треба робити ремонт. Ну, якщо тільки побудували і вже треба ремонтувати, це означає, ну, ремонт – це поломка, так? Натомість є ремонт, а є оздоблення. Це <laughs> зовсім різні речі. Але це, це вже, я, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Але уявімо собі, хтось, наприклад, там ремонтує, хтось будує, хтось оздоблює. І людина собі там сіла, записала, скільки їй потрібно на що, подивилася, які є ціни, домовилася там з якоюсь там <clears throat> бригадою, за скільки їй це зроблять. І зараз ці ціни так швидко змінюються, що, наприклад, там, якщо, умовно кажучи, раніше ця річ коштувала, там, не знаю, там п'ятдесят, то зараз може вже коштувати там, до кінця тих ремонтних робіт чи оздоблювальних, може вже коштувати всі сто. Або там, якщо було вісімдесят, ну то може коштувати там сто двадцять. І, і все, <laughs> все вже не, не сходиться, тому що грошей була така-то кількість. А тепер потрібно щось зробити інше, і тепер як? Як з цим розібратися? І дивіться, в нас є проблеми з часом, в нас є проблеми з грішми, в нас є проблеми з тим, що от раніше людина могла щось зробити і встигала, а зараз вже, ну, наприклад, вже роки, і людина вже не може стільки взяти, не може вже стільки зробити, не може вже стільки не спати. Раніше там могла, а тепер вже не може. І ми бачимо, що у випадку там дороги, часу, у випадку грошей, ремонтів, своїх сил, ми бачимо, що тут потрібна така життєва мудрість, щоб це все підрахувати і передбачити. Але ж сьогодні ми з вами не про це говоримо. Ми говоримо про вічне життя. Ми з вами говоримо про ось ці пріоритети стосовно духовного. Ісус нам ж не про ремонт розповідає. Він розказує, як там Марті каже: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне». І сьогодні нам цей текст дуже чітко і дуже ясно каже.
Якщо ти думаєш, що все встигнеш, то ні, ти всього не встигнеш. Якщо думаєш, що в тебе на все вистачить грошей, ні, в тебе грошей на все не вистачить. Якщо ти думаєш, що в тебе буде там завжди здоров'я і е, якась там болячка не вилізе, <laughs> вона може вилізти. Але мова не про це. Мова про те, що де в цьому всьому світі твоїх зацікавлень, твоїх інтересів, твоїх клопотів, де в цьому всьому стоїть твій зв'язок з Богом, твоя віра. <laughs> А вони тут де? На останньому місці, на передостанньому, десь на перших, чи взагалі на першому. Ісус говорить безкомпромісно. Не можеш йти за мною, якщо не зненавидиш всього іншого. Я маю бути в пріоритеті, я маю бути на першому місці. Хочеш осягнути спасіння, як там Павло писав? Біг закінчив, віру зберіг. Ми бачимо, наприклад, коли дивимося на біографії якихось спортсменів, дуже люблю ці фільми, які показують, там, як людина якась долала труднощі, щось там переживала, не могла. І найбільша така її перемога – це не спортивна якась там перемога, не осягнення в спорті, не осягнення там м'язів, реакції, а перемога над собою, над своїми страхами. І дуже часто саме, коли розповідається про тих спортсменів, то розповідається про те, що це люди, які пожертвували своїм часом, своїми силами, пожертвували іншими речами, якими, можливо, хотіли би займатися, але вони займалися тільки цим, тому що вони хотіли перемогти, вони хотіли стати чемпіонами. І ми бачимо так, ну вони стали чемпіонами, вони осягнули. Чому? Бо все інше для них не було в пріоритеті. І сьогодні нам Ісус каже про те, що все інше для мене повинно бути не в пріоритеті. Для мене найперше має стояти саме спасіння, віра, слухання Його. Все інше має бути другорядним. Ну і тут багато хто скаже, що ні, ну як же ж так, ну не може так бути, тому що ну, це вже фанатизм, це вже, це вже занадто, це вже забагато. Ні, не забагато. Якщо спортсмен каже, що я не можу занадто багато займатися спортом, він не стане чемпіоном, він буде просто спортсменом-любителем. У нього буде любительський спорт, він щось там трошки буцім займається. Але насправді, коли я там дивлюся на різні дисципліни, як люди вивчають, там рахунок йде насправді не те, що там на хвилини, <laughs> на долі секунди. В кого більша реакція, хто швидше подумає, хто складе якийсь там кращий план, за будь-які спортивні дисципліни. І від швидкості розуму м'язів залежить от саме ця перемога. Але чому? Бо людина тренувалася, вона пожертвувала всім іншим заради цього.
А тепер подивімося, ми ж з вами сьогодні не про спорт говоримо, не про бізнес, не про там їзду по місту. Ми говоримо немало, небагато про спасіння власної душі. І Ісус каже, що Марто, Марто, ти багато чим клопочешся, а потрібне одне. Потрібно передусім шукати цього Божого царства. І тепер подивімося, що ми живемо в світі, в якому все йде шкереберть. Наша війна, війна в Ізраїлі, що там буде з Тайванем, не знаємо, дай Боже, щоб там був мир. Ми не знаємо, як далі буде якась там світова криза, якась там економічна криза, ще якась болячка. Ми не знаємо, що далі буде. І зараз я це кажу не для того, щоб там лякати нас. Ми вже з вами лякані. <laughs> Не так вже й просто нас налякати. Тут мова, мова абсолютно не про це. Мова про те, щоб ми з вами навчилися подивитися, що цей світ надто крихкий, він надто слабкий, надто швидко зруйнувати, не знаю, там, не те, що людське життя, чи е, людину саму, її там м'язи, її тіло. Можна зруйнувати цілі міста, можна зруйнувати е, ціле покоління. Е, уявімо собі, скільком ще поколінням, от після нашого, око буде сіпатися там на спогад про війну. Як ми з вами будемо говорити про те, що от тільки би не було війни. І ми бачимо, як це руйнується. Але дуже важливо, щоб серед цих руйнацій людських життів, людських доль, ми ще побачили руйнацію людських сердець, людських душ. Як душі не знають, не пізнають, не цікавляться Богом взагалі. Ось тут є насправді біда дуже велика, ну, більша за війну насправді. Але, на жаль, ну, цього якось десь там не помічається. Тут якби це не проблема. Бог не в пріоритеті, ну нічого страшного, ну це там пізніше десь щось там похрестити, пошлюбувати, десь там помахати кадилом, кропилом і так далі. Ні, це найважливіше, що є. Найважливіше – це моя душа. І тому для мене в пріоритеті кожен раз має бути, чи я посповіданий, коли я сповіданий, як я підготувався до сповіді. А вже потім, після того, якщо я чую, що моя душа вільна, моя душа чиста, що я є, ну, праведником, а Бог вислуховує молитву праведника, то тоді я вже можу молитися, тоді я вже хочу молитися, тоді вже фокус моєї уваги зовсім інший. І тоді я вже розумію, чим мені займатися, а чим мені не займатися. Що мені потрібно робити в першу чергу, а без чого можна обійтися. І здавалося би, це ж, слухайте, такі прості речі, це, напевно, батьки дітям кажуть ще, коли вони там пішки під стіл ходять, правда? Ну, я ж сьогодні не сказав чогось там <laughs> екстраординарного, надзвичайного, не знаю, точно не сказав нічого нового. Це ми всі знаємо. Але ж питання не в тому, щоб ми це знали, питання в тому, щоб ми це робили.
Не робімо добрих справ, робімо лише найкращі. На всі справи добрі, добрих речей є в житті дуже багато. У нас просто-напросто не вистачить. Ані сил, ані уваги, ані здоров'я, ані грошей. Не вистачить. Тому потрібно все це вкладати тільки в найкраще. Нехай це Боже Слово насправді таке потужне, пружне сьогодні промовить до нас, щоб ми справді були тими, хто виграє своє життя і буде переможцем. Щоб ми почули від Ісуса: Марто, Марто, ти клопоталася найпотрібнішим.